У зв'язку з сухою спекотною погодою на Тернопільщині цими вихідними очікується надзвичайна пожежна небезпека, кажуть рятувальники. Протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється розведення багаття у лісі та лісопосадках, заїзд на територію лісового фонду, крім транзитних шляхів, транспортних засобів та інших механізмів, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники, недопалки, залишати у лісі просочене бензином, гасом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, заправляти у лісі, лісопосадках паливні баки під час роботи двигуна, випалювати траву та інші рослинні рештки. Така ж ситуація у кількох сусідніх областях, у центрі України та на Донеччині. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій з посиланням на Український гідрометеорологічний центр. По всій іншій території країни оголосили четвертий високий рівень, проте на Тернопільщині п'ятий, тобто найвищий рівень пожежної небезпеки. Лише жителі Карпатського регіону можуть бути спокійні. Їх небезпека минула.